Христос народився! Маю велику честь бути тут з вами, бачити цей чудовий зал і проводити цей прекрасний різдвяний концерт. На нашій сцені ви бачите, це були учні шостого та сьомих класів. Вони вам відкрили наш концерт чудовою українською колядкою «Небо і земля». Також вони зараз вам вони вас зараз запросять у наш світ різдвяного концерту привітаннями різдвяними. І також представлять колядку, яка називається «Марія». Вчителі шостого і сьомих класів, вчителька Тетяна Павлище та Галина Галичанівська. При фортепіані вчителька співу Еля Романишин та при фортепіані пан Андрій Стасів. Дякую.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества.
Вітаю колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, та й сили творити добро.
Здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря.
І правдою сильні в єднанні, в єднанні родині небесного славного Царя. Зі святом вас, Пречистої Марії, що в світ нам Бога привела.
Най сповняться всі ваші мрії на довгі роки, на життя.
Щастя, здоров'я, сонця і тепла, любові від людей на многі літа.
Скільки квітів в нашім краї, стільки вам добра бажаю.
А як більше буде треба, хай Господь дарує з неба.
Хай вам радість посилає, Христос ся рождає.
Купати пана Марія, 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 Марія. Там у річці чиста вода, там скупала пана Бога, пана Марія. Там у річці чиста вода, там скупала пана Бога, пана Марія. Марія, Марія, Марія. Та й не мала чим світити пана Марія. Та й не мала чим світити пана Марія. Марія, Марія, Марія. Снігу свічок поробила, на цілий світ засвітила пана Марія. Снігу свічок поробила, на цілий світ засвітила пана Марія.
Слава Богу, добрі люди, не сумуйте від сьогодні. Народився в Вифлеємі сам Месія, син Господній.
Ось ви тут, усі пастури, і не знали, і не чули про Господній, про веселую новину про Господню дитину.
Ти на рученьках Марії, а вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Світили лампаду з масло, щоб лампада не погасла, щоб світити небо ясне та не ясла.
Біле ясен, Мати Божа, Мати Божа, Пана Гожа, Пана чиста, хороша наша рожа.
Свіже сіно, ясла кленові, ясна дитина, Діва Марія коси шовкові стеле для сина.
Біле ягнятко дише на Бога, сиває душа. Тишуть на Бога, щоби для нього було тепліше.
В небі чекають сила і Бога, нехай ангелів um,
Дзвонить ялинок десь у діброві. В лузі калина, свіже син.
Не бачили у темну чорну ніч, сіяно з неба чисте і звабливе проникло серце, що з тобою згідно.
І ми пішли до сяне швидко, до тої зір, зірки, зірки, що панила.
Ми зрозуміли, то родився Бог. Він поведе нас по життю звабливо. Йому у дар ми віддали серця, свою любов і поклоніння щире.
Боже Господи Ісусе, на колінцях я молюся, всі гріхи мої прости і від лиха захисти.
Посвятіть моя серденька, щоб я вчилася гарненько, щоб і дома, і у школі не забула зла ніколи.
І щоб тата шанували, щоб матусі помагали, щоб жили ми всі здорові,
Завжди в шані і в любові.
Зглянься, Ісусе, на малі діти, що всім серцем уміють любити тата й ненька і всю родину, край любий, рідну всю країну.
Ісусе милий, ми не багаті, золота дари ми не можемо дати, та дар цінніший прийми від миру нашу молитву до тебе щиру.